Уля-ля, друзі, великий друг України Борис Джонсон сьогодні йде з посади прем'єр-міністра Великобританії, але має багато сюрпризів. Посол України у Великобританії сьогодні розкриває декілька секретів, що Борис Джонсон не тільки претендує на крісло генсека НАТО, але й завітає скоро до України.
Є багато варіантів, де Борис Джонсон буде, знайде себе. Це реально дуже серйозний, дуже крутий політик. І, в принципі, я хочу сказати, що, що Борис Джонсон вже є певні ідеї, які ми з різних причин не будемо зараз говорити, але чекайте найближчим часом, я думаю, ми побачимо Бориса Джонсона в нових іпостасях, і я впевнений, що Україна буде продовжувати займати дуже важливу частину в його житті.
Від повномасштабного вторгнення Росії в Україну Борис Джонсон тричі завітав до Києва і показав солідарність Великобританії з Україною і ключі передав надійному другу Ліз Страсс. Нова прем'єр-міністерка Великобританії, яка засудила політику Путіна, сказала, що буде міцно і беззаперечно підтримувати Україну, а також у разі необхідності застосує ядерну зброю, аби захистити Україну. Нова залізна леді Великобританії. Ось кому передав ключі Борис Джонсон на Даунінг-стріт десять.
Він сказав, що я тебе прошу три питання. По-перше, продовжуй взаємодію з Сполученими Штатами, це критично важливо. Треба сприяти об'єднанню партій і треба допомагати Україні. Оці три питання, які він постійно висловив. І треба сказати, що вона, відповідаючи Борису Джонсону, сказала, що Борис, я ціную ту частину, яку ти зробив, твоє лідерство, і головне, що ти зробив, ти відстояв наших українських друзів. Оце відчуття і передачі, і прийому інформації було дуже важливо спостерігати, цікаво, і не тільки нам.
І сьогодні Ліз Страсс також зателефонувала Володимиру Зеленському. Це був перший дзвінок іноземному політику.
Говорив з новим прем'єр-міністром Великої Британії пані Ліз Трасс. Це була її перша розмова у новому статусі з іноземним лідером. І це велика честь для України. Я привітав пані прем'єр-міністра з початком роботи на посаді і відчуваю, що ми зможемо побудувати глибокі та результативні відносини. Час, коли пані прем'єр-міністр починає роботу, дуже складний. Російський енергетичний шантаж, постійні намагання держави-терориста дестабілізувати політичну ситуацію в Європі і у вільному світі, постійна російська дезінформація. Але, зберігаючи нашу єдність, працюючи у повній координації, ми і це можемо подолати.
Я не один раз мав честь спілкуватися з Борисом Джонсоном, і він абсолютно чітко собі це усвідомлює і до певного рівня навіть гордиться. Він не збирається їхати дивитись в Большому театрі «Лебедине озеро» і, в принципі, спокійно до цього ставиться, розуміючи, що лідер російський перетнув межу, за якою нормальні лідери зможуть потиснути йому руку, або взагалі просто знаходитись поруч з ним.
Посол України у Великобританії дійсно інтригує і, скоріш за все, Бориса Джонсона ми побачимо на новій посаді і, скоріш за все, в Україні. Ось це так новини. А зараз передаю слово Соні. Вона підготувала для вас дуже цікаву інформацію про Бориса Джонсона. Трохи приватного життя і цікавих деталей.
Вітаю! Це ютуб канал Ростислав Калацинський. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Майстер неоднозначних висловлювань та вчинків, дивак, хуліган, євроскептик, геніальний політик. Як лише не називали його у світових засобах масової інформації, ми ж знаємо його як справжнього друга України, котрий робить усе можливе, аби допомогти нам вистояти у війні проти навали російської орди. Олександр Борис Депфель Джонсон, нащадок королів, має одну з найкращих освіт, діючий прем'єр-міністр Великобританії. Але хизуватися всім цим у Туманному Альбіоні не прийнято, це ознака поганих манер. Народився майбутній прем'єр-міністр Великої Британії дев'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року в Нью-Йорку, де на той час працював його батько Стенлі Джонсон, депутат Європарламента. Ще в дитинстві він разом зі своєю сім'єю переїхав до Лондона, де його мати закінчувала навчання в Оксфордському університеті. Цікавий факт: прадідусем Бориса Джонсона був турецький журналіст Алі Кемаль, який деякий час обіймав посаду міністра внутрішніх справ в уряді останнього правителя Османської імперії. тисяча дев'ятсот двадцятого року дід Бориса, також Алі Кемаль, переїхав до Лондона, де змінив своє ім'я на Вілфред Джонсон. Свою кар'єру майбутній політик почав як кореспондент-стажер в газеті «Таймс». Там він пропрацював всього лише один рік, звідти його звільнили через те, що він сфальсифікував цитату свого хресного батька Коліна Лукаса, майбутньому віце-канцлера університету в Оксфорді. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року співпрацював з бі бі сі, а саме з програмою Have I Got News for You. двохтисячного року отримав посаду редактора в газеті Spectator і п'ять років пропрацював там в якості політичного журналіста. дві тисячі першого року Борис Джонсон вирішив спробувати себе в політичній кар'єрі і став членом Палати общин в британському парламенті від округа Генлі. Був ним до дві тисячі восьмого року. В той же час він став представником консервативної партії, був навіть її віце-президентом, це дві тисячі третій — дві тисячі четвертий роки. дві тисячі четвертого року Джонсона було обрано тіньовим міністром у справах культури. дві тисячі восьмого року Борис Джонсон став мером Лондона та представником консервативної партії і протримався на цій посаді до дві тисячі шістнадцятого року. На посаді мера Лондона Борис Джонсон добився чималих успіхів, а основним його досягненням стало проведення літньої олімпіади від дві тисячі дванадцятого року у Лондоні, зниження рівня злочинності завдяки встановленню великої кількості відеокамер у всій столиці Великобританії, вирішення транспортної проблеми завдяки обмеженню в'їзду автомобілів до центру міста.
Чим же прославився Борис Джонсон? Поза Великою Британією Борис Джонсон відомий своєю неслухняною зачіскою. Він сам неодноразово жартував зі свого волосся, переконуючи всіх, що в його офісі завжди лежить гребінець, але впоратися з неслухняними локонами йому не вдається. Вічно розпатлені пасма Бориса Джонсона вже давно стали темою для жартів. Британське видання «Татлер» навіть випускало замітку на тему «Як це бути волоссям Бориса Джонсона». Цікаво, що дві тисячі восьмого року політика назвали володарем найстильнішої зачіски у британському уряді. Також відомо, що британський прем'єр-міністр володіє кількома мовами, навчався в Оксфорді та прекрасно знає класичну літературу. Останнє легко перевірити, адже Джонсон любить наводити в своїх промовах відомі цитати з книжок. Борис Джонсон став одним із тих політиків, хто надзвичайно сильно підтримує Україну у війні з Росією не словом, а ділом. Та навіть до повномасштабного вторгнення російських військ британський прем'єр-міністр неодноразово показував свою прихильність до українців. Так, ще в жовтні дві тисячі двадцятого року Борис Джонсон писав у своєму профілі у Твіттер: «Ми зміцнюємо відносини між Великою Британією та Україною та офіційно закріплюємо зобов'язання Британії підтримувати суверенітет і територіальну цілісність України». Тоді ж він наголосив, що Британія – найвідданіший прихильник України. Своє особливе ставлення до України Борис Джонсон показує також і в одязі. Коли британський прем'єр-міністр приїхав на зустріч із Володимиром Зеленським у лютому дві тисячі двадцять другого року, на ньому була яскрава зелена краватка як символ підтримки президента України. В квітні ж Джонсон одягнув синю краватку, яка в тандемі з його пшеничним кольором волосся утворювала прапор України. До свого костюма він тоді одягнув зношені черевики, ніби промовляючи, що співчуває українському народові. В своїй великодній промові сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року частину звернення Борис Джонсон сказав українською мовою.
Вісім і майте в серці одвагу, всі, хто вповаючи на Господа.
Нещодавно в своєму профілі в соціальній мережі Instagram Борис Джонсон почав підписуватись як Джонсонюк, а навколо його аватарки видно обрамлення в жовто-блакитних кольорах. Так він вирішив показати свою підтримку України. Особисте життя Бориса теж цікаве. Джонсон встиг побувати в шлюбі вже тричі. Також часто його стосунки закінчувалися скандалами, пов'язаними з інтрижками. Своєю першою дружиною, італійською письменницею Гаї Сервадіо, вони побралися під час навчання. Цей шлюб тривав лише три роки. Після сильної сварки пара вирішила розлучитися. Однак, попри те, що розрив стався понад тридцять років тому, перша дружина ніколи негативно не відгукувалася у пресі про колишнього і ворожнечі між ними немає. Другою стала Марина Віллер, донька журналіста та телеведучого сера Чарльза Віллера. Вони одружилися тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року та були разом двадцять п'ять років.
У цьому шлюбі у пару народилося четверо дітей. дві тисячі вісімнадцятого року другий шлюб прем'єр-міністра Великої Британії також закінчився розірванням стосунків. Вважається, що сталося це через появу дві тисячі дев'ятого року позашлюбної доньки Джонсона від Гелен Макінтайр, яка працювала мистецтвознавчинею. Наразі Борис Джонсон одружений втретє. двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцятого року у нього та його подруги-активістки у сфері екології Керрі Саймонс народився син. двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять першого року вони офіційно одружилися. Таємна церемонія проходила у Вестмінстерському аббатстві. дев'ятого грудня дві тисячі двадцять першого року у пари з'явилась донька. Борис Джонсон являється автором декількох книжок. Зокрема, найбільш популярними є «Колонка Джонсона», «Позичте мені ваші вуха», «У мене є для вас погляди» та «Фактор Черчилля». Також британський прем'єр-міністр написав роман «сімдесят дві діви», який побачив світ дві тисячі четвертого року. Вже на посаді мера Лондона він випустив книжку «Нова британська революція». Цікаво, що його навіть висували на премію Британської телеакадемії за журналістську діяльність. Саме таким полюбився українцям Борис Джонсон, які настільки вдячні йому за підтримку України, що в його честь вже почали називати вулиці. Друзі, сподіваюсь, для вас була цікава ця інформація. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!